Вітання на сфері, шановні глядачі. Сьогоднішня наша гостя – фотохудожниця Анна Шульга. Вона познайомить рівнян зі світом емоцій, людських емоцій. Саме таку назву має її перша виставка. Анно, вітаю!
Привіт, привіт, Нік.
Розкажи про дебютну виставку, як виникла ідея її створити і з чого взагалі така назва?
Загалом ця історія про те, як передати важливість проживання емоцій в той час і в цей період, коли відбуваються навколо нас такі от страшні, скажімо, події. І важливість того, наскільки емоція кожної людини, будь це горе, втрата, сум, розпач, радість, наскільки вони важливі для того, аби їх проявляти і проживати наживо так, як вони є, а не замикатися в собі і не консервувати цей стан всередині. Тому виникла ідея от передати це в форматі серії чорно-білих світлин, які би демонстрували насправді, які ж ці емоції, наскільки ми в них схожі один з одним, ділитися цим, бути поруч за допомогою, скажімо, цих фото.
Як довго ти готувала цю виставку і чому саме чорно-білі фото?
Справа в тім, що я взагалі люблю дуже чорно-білі фото. Я почну одразу, якщо ти не проти, з другої частини твого запитання. Я дуже люблю чорно-білі фото саме через те, що вони якраз таки підкреслюють без зайвих кольорів всю подачу змісту картинки. От. Бо коли є колір на фото, ми відволікаємось, ми реагуємо на гаму, на те, наскільки кольори між собою комбінуються, а в чорно-білому фото це відкритий зміст, відкритий сенс і посил. Тому якраз таки до чорно-білих фото на них я зупинилася. Звідки виникла ідея про проведення фотовиставки, я давно її виношую. Я ще колись у 2016 році дуже любила фотографувати Острог, я саме звідти родом, і там я дуже багато знімала якихось таких моментів рандомних із життя містян, із якихось взаємодій там під час прогулянки я ловила людей, їхні якісь моменти і так далі. І в мене тоді вже зароджувалась така думка про те, що я би хотіла справді продемонструвати оці от світлини для того, щоб показати, наскільки по-різному буває навколо нас життя, наскільки воно по-різному вирує і відбувається. Тому в той час я не знайшла в собі якогось такого певного ресурсу, енергії, можливо, посилу. А от зараз якраз таки, коли ця тема надзвичайно актуальна, я вважаю, я все-таки прийшла до цієї думки, що воно зараз на часі, воно зараз важливо для того, щоб просто об'єднати навіть різних людей в цю тематику, донести їм ту думку про те, що які б ми не були вразливі, відкриті, закриті, нам важливо бути до світу обличчям.
Розкажи про себе, що розпочалось твоє захоплення фотографією, можливо, були люди, які тебе надихнули, або події, які стали знаковими в твоєму житті і якби змінили твій курс.
Так, насправді це дуже глибока тема.
Оскільки я, в принципі, не надто цікавилася мистецтвом, взагалі починалася моя діяльність з того, що я загалом за освітою педагог, психолог, кухар. І моя діяльність творча розпочалася в той момент, коли Олександр Федорчук, фотограф з міста Острога, дав мені в руки фотоапарат і сказав: от дивись, отут от є об'єктив, отут кнопка спуску затвору, фотографуй. І я настільки захопилася, що від періоду, коли я фотографувала, скажімо, жучків, комашок, травинок і квіти, я перейшла до більш глибшого. Мені захотілося побачити, як на фото можуть виглядати люди. І потихеньку-потихеньку, крок за кроком, спочатку як його асистент, я потроху вибудовувала, скажімо так, свій шлях фотографа і розвивалася в творчості, залучала нових клієнтів. Спочатку через знайомих, через якесь таке от радіосарафанне, як в нас в народі кажуть, а потім далі і далі залучала собі нових і нових клієнтів. До слова, одразу скажу, що Олександр Федорчук на поточний момент відклав свою діяльність фотографа і перебуває в лавах ЗСУ, захищаючи нас із вами. І це до того, щоб ми акцентували увагу, скільки людей поруч з нами залишили якісь свої справи, свої бізнеси, свої там, скажімо, підприємства або щось, що ми бачимо кожного дня в обіході кожного із нас, і пішли туди для того, щоб кожен з нас міг, там, скажімо, спати під мирним небом, умовно мирним, спокійнішим, ніж в інших, скажімо так, областях і містах. От. І, власне, за це їм дуже вдячна.
Який меседж несе твоя творчість сьогодні і як вона видозмінилася упродовж останніх років?
Так. На поточний момент мені дуже хочеться доносити до людей думку про те, що у фотографії не обов'язково має бути все глянцево, скажімо так, приглажене. Я більше зараз схиляюсь до тієї думки і до тієї теорії, що фотографія – це все-таки фіксація життя в моменті, незалежно від того, наскільки воно гарно чи не гарно, там, естетично чи не надто естетично, що фото – це про мить, це про те, що ми зупиняємо в якійсь, скажімо так, парадигмі, в якомусь просторі просто момент із життя. І це може бути будь-що. Це може бути як, не знаю, рандомна світлина з вулиці, це може бути як людська емоція, теж зафіксована на секундочку в кадрі. Це про те, що зараз і тут оцей момент, він неповторний. І я його люблю просто зафіксовувати і до прийдешніх поколінь залишати. Чи змінилася я від початку до сьогодні? Так, звичайно, тому що мені дуже хотілося колись на початку, в 2015-му, наслідувати. І я страшенно захоплювалася різними фотографами минулого. Я намагалася створювати кадри, подібні до їхніх кадрів, вибудовувати там якісь композиційні моменти, так як це хтось робив. А сьогодні я відчуваю емоцію людини, і це для мене вже привід для того, щоб це залишилося в кадрі.
Хто зараз здебільшого є героями твоїх світлин і з якими людьми тобі комфортніше працювати?
Угу.
Я дуже люблю говорити і повторювати про те, що немає людей, які би були ідеально фотогенічними, або які би були б естетично в кадрі, або не естетично в кадрі. Немає таких людей. Все залежить від того, наскільки я готова себе в цьому кадрі сприймати, наскільки я об'єктивно оцінюю, люблю своє тіло, свій зовнішній вигляд, те, як я виглядаю, те, як я існую, рухаюсь і так далі. І насправді це дуже потрібна зараз історія, тому що ми настільки звикли бачити ідеальну приглажену картинку в фотографії, я маю на увазі, що весь мейнстрім фотографування, він до цього дуже сильно тяготить. А я за те, аби люди були живими в кадрі, нехай вони плачуть, нехай вони не нафарбовані, нехай вони не вдягнуті в якісь суперлуки і образи, але разом з тим вони себе відчувають добре, вони себе відчувають органічно. То з такими людьми я і насправді в більшості співпрацюю, тому що це гарна взаємодія, це якийсь енергообмін. Я як фотограф щось залишаю в комунікації з цією людиною для неї, а вона в свою чергу дає мені свій час, посил, енергію якраз таки на фотографії.
Як налагодити оцей процес, щоб людина тобі відкрилася? Бо для того, щоб її емоція справжня проявилася, вона має тобі довіряти. Це, можливо, якісь є певні такі психологічні прийоми, до яких ти вдаєшся, щоб людина могла повністю розслабитися і, як ти кажеш, виглядала повністю живою в кадрі.
Угу. Я тут трохи відійду назад, знову ж таки, згадуючи за те, що в мене є освіта психолога. Це дуже важлива штука в комунікації з людьми, незалежно від того, будь я фотограф, чи будь я музикант, чи будь я скульптор, і anyway, будь-хто інший. Тому тут важливо насправді почути людину про те, що вона хоче, який запит від фотосесії, і разом з тим налаштувати її на те, що яка би вона не була, вона всюди прекрасна, в будь-якому прояві, в будь-якому русі, в будь-якому образі, вона всюди прекрасна. І ця взаємодія налаштовується задовго до того, як починається фотосесія, від моменту, можливо, першої комунікації з людиною десь там у месенджері, Інстаграм, Фейсбук чи будь-де. І вона про те, що ось я така, яка я є, я з вами відкрита, я будую з вами діалог відкрито, і ви можете це зробити відповідь до мене. Тому от з оцих от малесеньких повідомлень, там спочатку, вже потім уже взаємодія в зустрічі, вибудовується комунікація між фотографом та клієнтом.
Не так давно ти запустила курс фотомистецтва, на кого він орієнтований?
Курс фотомистецтво зрів теж дуже давно, і, власне, як і ідея про фотовиставку. Чому? Тому що я розуміла, що я накопичила в собі достатньо багажу знань і досвіду, яким я можу вже поділитися з кимось іншим, хто має в цьому потребу. І опираючись на те, яким був мій шлях, як я його вибудовувала поступово, крок за кроком, step by step, як то кажуть, таким чином я можу і передати цей самий досвід для інших людей, для того, щоб вони також покроково, але здобували якісь знання, якусь практику, могли на щось опиратися в своєму, скажімо так, становленні як фотограф. Тому я зібрала цю, скажімо так, теоретично-практичну базу Знову ж таки, від себе додала те, що я знаходжу для своїх учениць на початках, поки вони навчаються, тих, з ким можна відпрацьовувати практично, все закріплювати, і, власне, отримувати вже якісь перші навики і комунікації із людьми первинні в фотозйомці, і те, яким чином цих людей потім самостійно залучати для себе як клієнтів. Це дуже класний досвід для тих, хто не мав ніколи в руках, умовно кажучи, фотоапарат, але в силу там того, що око бачить естетику, вловлює для себе якийсь посил, хоче також знімати, фіксувати класні якісь моменти на фото.
Що зараз для тебе є найбільшим натхненням, адже якісна робота – це не тільки щоб отримати від неї задоволення, але й цим ресурсом поділитися з іншими людьми.
Надихає все. Я тобі скажу по секрету, я страшний життєлюб. <laughs> Я дуже люблю життя у всіх його проявах. Природа, навколишнє середовище, люди з їхніми емоціями, власне, з різними емоціями, знову ж таки. Тому що я розумію, що на рівні з тим, як ми проживаємо щастя і радість, і ми це виражаємо, так само ми проживаємо, будемо казати, полярний стан смуток, якийсь там, не знаю, печаль, роздратування. Але це разом з тим сукупно все людина. І в тому, і в тому стані однаково прекрасна. Просто з цього ми звикли тішитись, а тут ми звикли казати, ой, що робити. З усіх станів людина прекрасна, і я дуже це впітую в себе. Це для мене якийсь такий особливий посил для того, щоб я, грубо кажучи, могла в це або вовлікатися, залучатися і давати якісь, можливо, свої якісь рекомендації, там, розповідати про свій досвід, як я з цим чи іншим справлялася. І від цього теж народжується взаємодія і якісь потім діалоги, подальші взаємини. Тому це мені дає, перше, можливість знаходити нових людей в своє життя, залучати, і можливість самі отримувати якийсь ресурс внутрішній. Тому зараз надихає все. Отак от.
На початку твоєї кар'єри чи були періоди, що в тебе щось не виходило і виникало бажання опустити руки, і от в той момент, що тобі допомогло якби залишитися в цій сфері і продовжити займатися тим, що ти любиш?
Було дуже багато таких випадків. Позаяк я не була настільки досвідчена, я не могла настільки оперувати навіть технічними якимись ресурсами, такими, як, там, не знаю, додаткові там спалахи, там, софтбокс там, чи рефлектор, будь-що. І кожна із цих дрібниць, коли її не довистачало, а вона технічно була треба, вони мене так м'яко приземляли і казали, ой, ну, якось буде там, чи, або, може, не займайся вже цим, візьми собі, знайди от роботу до душі, до слова, я працюю, маю додатково основну роботу HR-спеціаліст в аграрній компанії. Разом з тим, мені хотілося проявлятися, самовиражатися. І якраз таки до твого запитання, що мене все-таки піднімало і давало сил рухатися далі. Це оцей пошук постійного якогось потоку внутрішнього, який би давав ресурс додаткової енергії, який би допомагав проживати якісь внутрішні стани теж, тому що фотографія – це дуже класний спосіб проживати внутрішній світ свій, те, чим я наповнююсь. От. То от якраз таки повертаючись знову ж таки до питання, що мені дає можливість підніматися кожного разу з якоїсь чергової невдачі, це оцей постійний жага до натхнення і до потоку.
Що б ти зараз зі своїм досвідом порадила фотографам-початківцям або людям, які лише мріють почати знімкувати?
Однозначно багато практики. Незалежно від того, який технічний набір, який є тул, грубо кажучи. Іти і знімати, бачити очима через видошукач класне світло. І якраз таки, чим більше оцього такого різностороннього підходу до пошуку, там, як виглядатиме об'єкт в кадрі, як виглядатиме людина в кадрі, якісь цікаві шукати моменти нестандартні, нетипові для того, аби розширювати кругозір. І ці речі, практика і оце розширення кругозору виведуть на інший рівень, на інше сприйняття, на інше позиціонування себе як професіонала-фотографа, скажімо так, і, власне, на залучення нових людей для себе, для співпраці, для колаборації. Тому чим більше знімаєте, тим більше успіху вас чекає, умовно кажучи.
Зараз у Рівному, загалом в Україні, у світі багато людей стають фотографами. Як ти думаєш, як у майбутньому може змінитися фотомистецтво і які спеціалісти, які фотографи будуть найбільш затребувані?
Буду казати так, як вважаю про саму себе, власне. Я думаю, що затребуваними будуть однозначно ті, які будуть могти відчувати іншу людину і її емоцію, і могти це технічно передати. Тому що, якщо говорити про ресурси, які зараз до цього дотичні, там, умовно, ми говоримо про сучасні камери, в яких є там ШІ елементи, вони дозволяють багато речей умовно спрощувати і полегшувати і в процесі зйомки, і в процесі постобробки. Але якщо є взаємодія і ми можемо розкривати людину, її емоцію, то це те, що буде давати цінність на поточні, на майбутнє покоління.
Окрім фотомистецтва, ти ще є тренеркою з питань кар'єрного та особистісного розвитку. Як оці дві різні діяльності допомагають співіснувати і як вони переплітаються в житті?
Я тобі скажу, що вони дуже паралельні. Чому? Як потреба відчувати людину в кадрі через фотографування, так і потреба відчувати і розуміти людину в контексті її пошуку, її самовираження, її шляху, то оці дві паралелі, вони насправді, не паралелі, а ці дві речі насправді паралельні. Тому що і тут потрібне моє якесь внутрішнє відчуття як самої себе, так і іншої людини, так і тут. Але і десь і тут, і тут є якісь певні просто технічні нюанси, які потрібно розкрити для того, щоб все це можна було запустити в рух умовно.
Тому я насправді не вважаю себе дуже великим тренером. В мене є певні, там, скажімо, певні люди, які до мене зазвичай зверталися і звертаються з тим, аби я допомогла їм побачити, що їх зупиняє на їхньому шляху, чому вони десь там на якомусь певному місці застопорилися і не рухаються далі. І це, напевно, про пошук рішення в самій людині. Я лише десь якийсь такий наводчик, <laughs> м'яко кажучи. От. А у фотографії дуже класний зараз є такий, умовно, не новий, але зараз в розвитку, скажімо так, мейнстрімний такий напрямок – емоційне фото. Це коли людина не приходить за тим, аби побачити себе в новому наряді або з якимсь там суперлуком там класним, а за тим, щоб побачити, що ж вона собою являє, коли вона проживає єднання з самою собою. Тобто, умовно, фотографа в студії чи де там локація зйомки не існує. І тільки людина, її стан і те, з чим вона всередині. І коли це потім в серії світлин переглядається, то стає очевиднішим, як це виражено в людині і про що вона в цей момент. Тому і тут, і тут є якась психологія і, напевно, моє чуття.
Повертаючись до твоєї дебютної виставки, чи вона вже повністю сформована, скільки там робіт і коли, власне, глядачі зможуть її переглянути?
Так, 22 фотокартини, <laughs> 22 красивих експозиції. 14-15 червня ці фотороботи будуть знаходитися у просторі Арт-Маркет по вулиці Гагаріна, 22.
Червонія зараз, вулиця Червонія.
Так. І я чекаю радо кожного, хто цікавий внутрішнім світом, своїм, інших людей, кому цікава тема емоцій, станів наших, того, як ми з ними справляємося або ні, як вони в нас проявляються, виражаються. І буду вдячна за те, щоб просто прийти і доєднатися до цього. Чому? Тому що меседж загалом цієї фотовиставки про те, що емоції людські важливі. Емоції варто проявити. Емоції додають нам життя тоді, коли вони назовні, а не всередині. Тому що коли емоції консервуються, вони спотворюють людину, вони змушують її тривожитися зайве, хоча і досі, ну, на поточний момент, грубо кажучи, тривожності вистачає по відомих причинах.
Я тобі дякую за сьогоднішню розмову.
Дякую тобі.
А нашим глядачам я нагадаю, що сьогоднішньою моєю співрозмовницею була фотохудожниця Анна Шульга. В червні вона презентує свою першу фотовиставку «Емоції людські». Не бійтеся проявляти свої емоції, будьте справжніми, будьте живими, як не лише в кадрі, а й в нашому житті. До нових зустрічей!